Східний фронт. Зима двадцять четвертого. Краєвид змінився. Колись яскраві поля тепер поховані під товстою ковдрою снігу, залиті багрянцем крові молодих солдатів. Саме повітря важке, густе від запаху пороху та страху. Кожен день – це боротьба за виживання. Солдати, обличчя яких закам'яніли від невблаганного холоду, туляться в окопах. Різкий вітер пронизує їхній лахмітний одяг, пробираючи до кісток. Сон – це розкіш, вкрадена в рідкісні хвилини між обстрілами. Тиша завжди найгірша. Жахлива тиша, яку розриває оглушливий рев ворожої артилерії. Снаряди вибухають поруч, розкидаючи сніг та осколки в небо. Потім починаються крики, моторошна симфонія болю лунає замерзлою пусткою. Ворожі танки – це постійна загроза, їхні сталеві махіни відкидають довгі тіні на поле битви. Гуркіт їхніх двигунів – це передвісник хаосу. Паніка охоплює ряди, коли солдати шукають укриття. Заблукалі кулі, випущені з невидимих позицій, свистять у повітрі, як розлючені оси. Кожна з них – смертельний лотерейний квиток. Ніхто не в безпеці на цьому відкритому цвинтарі. Сніг не пропонує захисту, лише холодні обійми для полеглих. Психічне напруження невпинне. Страх – постійний супутник, страх наступної атаки, страх самотньої смерті в замерзлій пустці, страх викарбуваний на обличчях молодих чоловіків, які бачили забагато. Однак посеред цієї різанини є непокора. Українські сили, хоч і поступаються в озброєнні, але не в дусі, міцно тримаються своїх позицій. Вони б'ються із завзяттям людей, які захищають свою батьківщину, свої родини, саме своє існування. Окопи звиваються по ландшафту, мережа крижаних вен, що з'єднують укріплені позиції. Кожен дюйм землі запекло оспорюється. Українці використовують кожну перевагу, їхнє знання місцевості, ба вирішальна зброя проти загарбників. Зв'язок – це рятівний круг. Радіостанції тріщать від повідомлень про пересування ворога, прохань про підкріплення, молитов, прошепотілих у порожнечу. Лінії постачання, постійно під, під загрозою, намагаються доставити життєво важливі боєприпаси, їжу та медикаменти. Кожна доставка – це перемога всупереч усім труднощам. Втрати серед цивільного населення катастрофічні. Будинки зруйновані, села покинуті, родини розірвані, шукають притулку в переповнених сховищах або вирушають у небезпечні подорожі до безпечніших країв. Гуманітарна допомога на силу доходить до тих, хто її відчайдушно потребує, через безперервні бої та складні умови. Світ спостерігає, жахаючись, але, здається, безсилий зупинити кровопролиття. Але навіть у глибинах цього замерзлого пекла жевріє надія. Стійкість українського народу, його непохитний дух, служить маяком світла. Вони борються не лише за себе, а й за майбутнє, вільне від тиранії, майбутнє, де мир колись може повернутися на цю спустошену землю.